Мій дух, як ніч. О, гай скоріш. Ще відчуваю арфи глас, нехай воркує жалібніший тішить слух в останній час. Як ще надія в серці спить, її розбудить ніжний спів. Як є сльоза, вона збіжить, поки мій мозок не згорів. Але сурово й смутно грай, додай жалю в свій перший звук, молю тебе, заплакать дай, бо розпадеться серце знову. Воно в собі теплить давно, давно вже в ньому вщерть образ, як не поможе спів, воно від тяжких мук порветься враз. А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то й непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство і святість, як вересень тихий зігріє душею, не страшно й морозу чекати із нею. А жінка буває тривожна, як осінь, то дихає вітром, то ласки попросить, то болю завдасть, а то вигоїть рану, листячком світу полетить за коханим. А осінь в природі — це завжди як диво. Так само й жінка буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива. Нехай тільки кожна з них буде щаслива. Промінь сонця запалить ранкову росу, і заграє вона, забринить веселково. Скільки мовлено вже про двічу красу, тільки я про жіночу скажу своє слово. Ніжний погляд та довга русява коса, і смаглявого личка привабна родзинка. І хоч кажуть, що світ порятує краса, та врятує його тільки жінка.